Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Перед тим, як почати це відео, хочу подякувати вам за те, що у вас вже сто підписників, навіть більше, сто чотирнадцять я дивилась, можливо, зараз навіть більше. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Я дуже рада, що вам подобається контент, який я знімаю. Тож, дякую за вашу підтримку, вподобайки, коментарі, які ви пишете. Тож, я вам дуже велике дякую. Люблю вас. Це буде відео підсумки півріччя дві тисячі двадцять третього року. Так, вже серпень, це відео треба було знімати в кінці червня, але так вже <laughs> виходить. Також перед початком відео я хочу вас запросити до себе в телеграм-канал, де я більше розповідаю про книги, ділюсь фото, відгуками, своїми враженнями і таке інше. А також до тіктоку, де знімаю різні естетичні відео з книгами, різні теги і все про книги. Буду дуже вдячна, якщо підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Тож, підсумки півріччя. Я поділила на декілька категорій книг, яка мені сподобалась, не сподобалась, е, найбільше розчарування, книга, яка здивувала, улюблений автор і всі ось ці різні запитання. Тож, я буду трішки підглядати в свій блокнот, де пишу сценарії до відео. Що ж, почнемо з того, що я прочитала за ці півроку вже двадцять сім книг. Так, можливо, це не дуже багато, але а, я дуже рада, що бачу перед собою ось таку цифру і сподіваюся, що з кожним роком ця цифра буде все збільшуватись і збільшуватись. А принаймні за цей рік я хочу прочитати хоча б книг сорок, сорок п'ять, десь так, думаю, що мені це вдасться. Тож, почнемо ми з книг, які були найкращими за це півріччя. В цей список входять «Сім чоловіків Евелін Гюго», яку я прочитала нещодавно, от буквально закінчила її читати на минулому тижні. Історія розповідає нам про те, що відома акторка Евелін Гюго вирішує розповісти про своє життя не абикому, а саме журналісті Монік, яка не є дуже популярною і мало хто хоче співпрацювати з нею, але от Евелін Гюго вибирає саме її.
Не знаю, буде це спойлер чи ні, але не просто так вона вибирає саме Монік. Монік приємно здивована тим, що саме вона буде брати інтерв'ю у самої Евелін Гюго. Ця акторка розповідає про своє життя від початку і, так сказати, до сьогодення, що вона має. Е, насправді я нічого не очікувала від цієї книги, я навіть сумнівалася, що я буду її купляти. Е, як вона вийшла, я сказала, що типу, ну колись її там куплю. Але от я її прочитала, мені подарувала цю книгу моя подруга, і нещодавно, як я вже казала, я її прочитала, і я була в захваті. Насправді я не думала, що вона мені так сподобається. Ну, вона дуже легко читалася. Тут була така атмосфера, такі передані емоції і взагалі оце акторське життя. Я просто в захваті. Хто ще не читав, дуже вам рекомендую. Я залишилась з хорошими враженнями від цієї книги. Тож вона потрапила в список найкращих за це півріччя. Наступна книга, яка була прочитана, здається, десь в січні або ж в лютому, я точно не пам'ятаю. Це «Випадкові наречені» від автору Крістіна Лорен. Так, думаю, всі знають, що Крістіна Лорен – це дві авторки, просто Крістіна ім'я однієї авторки, Лорен іншої авторки. Здається, так. Дуже літня, весела, смішна, романтична книга, яка потрапила мені саме в настрій, саме те, що я й потребувала після прочитання досить такого напруженого циклу. Історія розповідає нам про Олівію та Емілію, двох сестер-близнючок. В Емілії все вдається, вона виграє в різних конкурсах, лотереях і взагалі в цих таких штуках. А от Олів, ну, такий песиміст по життю, і їй мало в чому щастить. І от на весіллі Емілії так стається, що майже всі гості отруюються. А Емілія з чоловіком мали на слідуючий день, здається, їхати в медовий місяць на Гаваї. Тож ця можливість перепадає її сестрі Олів і брату нареченого Ітану. Ах, тут троп від ненависті до кохання, і він тут дуже таки цікаво прописаний. Е, дуже тут є смішні моменти, які мені дуже подобались, подобаються.
Романтично, весело, правду кажучи, під кінець Ітан мене трошки розчарував, але він виправився, але все одно це трохи залишило неприємний осадок всередині, але ця книга все одно потрапляє в список найкращих прочитаних цього півріччя. Наступна книга – це «Нашумівша гіпотеза кохання» від авторки Алі Хейзелвуд. От просто я дуже чекала цю книгу, я її прочитала, і вона потрапила в мій список найкращих. Історія розповідає нам про Олівію Сміт, біологиню, яка мріє про докторський ступінь. Романтичні стосунки її взагалі не цікавлять, але біля неї є подружка, яка постійно говорить про хлопців. І Олівія має план, як обдурити, так сказати, свою подругу. Вона вирішує поцілувати Адама Карлсена, такого дуже похмурого, гнівного професора. І вони домовляються про те, що будуть типу зустрічатися, аби замилити очі її друзям. Але все не так просто, як ми знаємо, і що вийде з цих фейкових стосунків. Прочитайте в гіпотезі кохання. Я думаю, ви бачите цю кількість стікерів. Також тут є от маркери. Це та сама людина, яка говорила, що ніколи не буде виділяти щось в книжках е, маркерами, але знайте, що це не так. Ось ви бачите, це, це просто доказ, <laughs> що все змінюється. Мені дуже і дуже сподобалась ця книга, напевно, найкращий ромком, який я читала, або ж один із найкращих. І він потрапляє в топ найкращого прочитаного за півроку. Закриває цей список найкращих прочитаних книг за півроку «Гаррі Поттер і філософський камінь». Так, нарешті я почала знайомство з цією мегапопулярною серією. І от перша частина. Просто неймовірно. Магічний світ, атмосфера Хогвартса, ось цієї магії, дуже круті персонажі, події, які там відбуваються. Я просто в захваті. І думаю, більш не треба пояснювати, чому ця книга опинилася в цьому списку. Далі йде такий пунктик найгірші книги, які я прочитала за ці півроку, або ж ті книги, які мене розчарували. Тож, відкриває цей топ «Тисяча пам'ятних поцілунків». Навколо цієї книги крутилися лише одні позитивні відгуки, і вони мене, звичайно ж, задобрили і змусили купити цю книгу. І я вже собі просто наставила величезних очікувань, що я прочитаю цю книгу, я буду плакати, е, просто захлинатися в сльозах. Але ні, цього не було. А навіть ось ці Всім відомі двадцять сторінок, де ти вже почнеш плакати, тобі буде погано. Ні. От не знаю чому, ну це... Мені хотілося її викинути в вікно від цього приторно-солодкого, навіть не це, тупість головних героїв і взагалі тупість цієї книги. Наскільки тут тупі головні герої. Коротше, історія розповідає нам про Руна та Поппі, які зустрічаються в п'ятирічному віці і стають найкращими друзями. І от десь в дев'ять років відбувається їх перший поцілунок, що дуже і дуже дивно і дико якось. Потім вони починають зустрічатися. Рун повністю бере, так сказати, під контроль Поппі, маніпулює нею. Хоча десь до чотирнадцяти чи... Так, до чотирнадцяти років це непомітно. А от коли відбувається переворот в книзі, і їм вже по сімнадцять, я хотіла того Руна просто викинути з цієї книги, а за ним і Поппі. Ну, просто для мене ця книга була неймовірно просто жахливою і найгіршою прочитаною за цей рік. Просто дарма витрачений час. Після цієї книги, до речі, я зайшла в нечитун, бо мені треба було відійти від цього повного трешу. Наступні книги, а саме цикл, який розчарував мене, хоча я читала відгуки, що не очікуйте від цієї серії чогось багато. Вона сконцентрована взагалі не на світі фентезійному, лише на любовній лінії і все. Але із крові і попелу. Тримаю тут одночасно і другу частину, тому що першу я якось змусила себе дочитати в квітні, але спочатку я її взяла, прочитала тридцять сторінок, закинула і повернулася, і ледве дочитала. Тому що я чекала тут дійсно опису Всесвіту. Нам його дали ну дуже мало, в загальному побудували лише любовну лінію, яка теж ну така собі. І от нещодавно, в червні, точніше, я взялась за другу частину, думаю, така цеглинка, я якраз, е, в мене було багато вільного часу, я її прочитаю. Ось, думаю, ви тут бачите закладинку, все, на що мене вистачило. У мене було відчуття, ніби це та сама перша частина, просто дещо тут змінено, але ніби я просто перечитую заново першу частину. А друга частина так склалася, що прям почала мене виводити на агресію чи що.
А я злилась, що вона, ця книжка, ну така собі, я її не можу дочитати ніяк, хоча вона читається легко. Просто там нічого не відбувалось цікавого, і мене це злило. Тому я закинула і навряд чи повернусь до цієї книги, хоча, можливо, я ще раз вкотре спробую її домучити, але от продовження я купувати не збираюсь. Ну, правду кажучи, в мене <laughs> там третя частина лежить поряд. <laughs> Так, я купила перші три частини і, напевно, пошкодувала, що я взагалі придбала цей цикл. Далі йде найочікуваніша новинка цього року. Наприкінці грудня минулого року Віват оголосив новину, що вони будуть перекладати і видавати гіпотезу кохання. Тоді всі українські читачі були в захваті, тому що якраз в той період дуже стрімко набирались оберти навкруги гіпотези кохання. І от в лютому вже ця книга вийшла. Тож це була моя найочікуваніша книга, яку я хотіла прочитати. Далі новинка, яку я хочу прочитати, яка вийшла от-от, це «Мій коханий ворог» від Саллі Торн. Я зі своєю подругою вже дивилася фільм. Ем, так, я зазвичай спочатку читаю книгу, потім дивлюсь фільм, але іноді буває і так. Е, знаю, що там є троп від ненависті до кохання, де дівчина з хлопцем будуть боротися за місце директора в фірмі, де вони працюють, і тим самим вони ненавидять одне одного, тому що змагаються між собою. Але троп від ненависті до кохання приведе нас, всі ми знаємо до чого. Тож мені було б цікаво прочитати цю книгу, я сподіваюся, що я її скоро придбаю. Новий улюблений автор в цьому півріччі, не дивуйтесь, <laughs> тому що я тут назву Алі Гейзелвуд. І, до речі, я дуже вже чекаю, коли Віват анонсує предзамовлення на Love on the Brain. Ем, я дуже чекаю цю книгу, тому що говорили, що вона навіть краще за гіпотезу кохання. Також я дивилась, що в цієї авторки е, є нова книга. Я десь прикріплю тут фото, тому що я вже забула е, назву, <laughs> але пам'ятаю, як ця книга виглядає. І, до речі, ще вона анонсувала невластивий для себе жанр, в якому вона написала свою книгу «Брайт», здається. І, чесно, я просто хочу, щоб Віват видав всі книги Алі Гейзелвуд, адже ну, мені дуже сподобалася ця авторка після «Гіпотези кохання», тож вважаю її поки що, ну, відкриттям для себе і можу назвати улюбленою авторкою. Далі книга, яка змусила плакати.
Не скажу, що я прям плакала, хіба що після перегляду екранізації це «Хлопчик у смугастій піжамі» від автора Джона Бойн. Історія, яка розповідає нам про дев'ятирічного хлопчика Бруно, який своєю сім'єю вимушений покинути своє місце проживання, щоб переїхати ближче до роботи батька. Батько працює в концтаборі. Одного дня Бруно просто набридло вже знаходитись лише в межах їхнього будинку, але він не послухався і вибіг трохи далі аж в ліс і натрапив на концтабір. Але він цього взагалі не розумів. Він до кінця книги навіть не розумів, що взагалі то є таке. Він там зустрів хлопчика Шмуля, який його одноліток. Вони починають товаришувати, зустрічаються кожен день, їх розділяє лише колючий дріт. І от кінець книги я очікувала, що це станеться. Ем, трохи така наївна книга, але вона відноситься до дитячої літератури, тож чогось більшого очікувати було не слід. Але вона дуже важка і дуже похмура. Таке в мене було, як сказати, неприємне відчуття. Е, і коли я вже подивилась ще й екранізацію, вона мене остаточно добила. Я просто плакала, моє обличчя було червоне. І я сказала, що просто мені треба було відійти від цього. Тож назву цю книгу «Та, яка змусила мене плакати». Далі перейдемо до книги, яка навпаки змусила мене сміятися. Це книга «Між небом і землею» від Марка Леві. І взагалі це друга книга від цього автора, яку я читала. Мені дуже подобається його гумор. Він, <laughs> ну, не знаю, він, можливо, специфічний або ж ні. Але ну, цю книгу було дуже так легко читати з усмішкою на обличчі. Навіть трошки я посумувала в кінці, але просто вона неймовірна. Історія нам розповідає про Лорен, яка жила своїм звичайним життям, працювала медсестрою в лікарні. Але от одного дня стається таке нещастя, вона потрапляє в аварію і впадає в глибоку кому. Артур – молодий архітектор, який оселяється в квартирі. Одного дня він зустрічає в себе в квартирі дівчину, яка твердить про те, що її ніхто більше не бачив, окрім нього. А ця сама дівчина – це і є Лорен, яка загубилася на межі життя та смерті. І, можливо, саме Артур той єдиний, який допоможе її знайти себе і нарешті вивести з цієї коми.
Боже, тут описується таке неймовірне кохання. Просто, якщо ви хочете щось такого, я просто от дуже сильно вам рекомендую Марка Леві, а саме «Між небом і землею». Я ще читала його книгу «Закоханий привид», але вона більш про родинні стосунки, там, там теж є кохання, ну, там більше побудовані стосунки між батьком та сином. А ось тут прям таке кохання, кохання, просто <laughs> оцінюю цю книгу на сто тисяч з десяти. А далі запитання, книга, яку придбала і пошкодувала про це. Не дивуйтесь, що я вам зараз покажу, тому що я вам показую цикл із крові і попелу. Я дійсно шкодую, що я купила продовження. Мені треба було зупинитись на першій книзі, зрозуміти, що це не моє, і не купляти оці дві цеглини величезні. Я не задоволена цією покупкою і вважаю, що я марно витратила гроші на це. І на завершення цього відео е, останнє питання – це найближчі плани на друге півріччя. В серпні я планую прочитати книгу «Пляжне чтиво». Сподіваюсь, це станеться ось-ось, але мені треба буде перерва між любовними романами, тому, думаю, це буде десь ближче до середини або ж кінця серпня. А сюжет цієї книги я вже неодноразово розповідала, але розповім ще. У нас є головні герої Огастус Еверетт і Дженюрі Ендрюс. Ці двоє є авторами, проте пишуть в досить різних жанрах. Дженюрі пише любовні романи, а от Огастус якусь серйозну літературу, такі темна атмосфера від його віє. Вони зустрічаються на відпочинку і заодно переживають творчу кризу. І от одного похмурого вечора Дженюрі пропонує таку ідею, щоб вони обмінялись жанрами, в яких пишуть. Тобто він напише якусь романтичну комедію, а вона збере всіх учасників американського культу і напише щось таке досить серйозне та темне. І в цій книзі ніхто не закохається. А, маю дуже великі очікування на цю книгу, і по книзі Евелін Гюго я розумію, що в Artbooks досить легко читаються книги. А, тож, сподіваюсь, так буде і з пляжним чтивом. Далі йде дві книги від української авторки, а саме Аліна Рос «Але ж ти любила» новинка і «Любов народжується в мовчанні».
Про ці плани я вже говорила, але от в найближчі хочу взяти одну з цих книг, щоб познайомитись більше з українськими авторами. «Любов народжується в мовчанні» розповідає про Марію, яка з Чикаго е, якимось чином опинилася в маленькому селі в Україні і закрутила там роман з місцевим таким мачо. Тут буде розповідатись багато про такі нелегкі життєві ситуації і про любов, звичайно ж. Я надіюся. А ось ця книга «Але ж ти любила» розповідає нам про те, яке є найперше кохання в нашому житті і як після нього боляче. Цю книгу просто встигла вже прочитати моя мама і розповіла орієнтовно, про що вона. Тож сподіваюся, що до однієї з цих книг я вже доберуся найближчим часом. І під кінець хочу вам показати два детективи-трилера. Найперший в мене в руках це «Ромео», новинка від видавництва Старого Лева. Багато бачила по ньому тіктоків, можливо, ви навіть зрозумієте, яких саме. Такий відвертий детектив розповідає нам про те, що поліція Сан-Франциско розслідує вбивства інтимного характеру. Є такий специфічний вбивця, якого називають Ромео. Психологиня Мелані Розен, вона допомагає слідству і аналізує поведінку цього Ромео, але потім сама ж мало не стає його жертвою. Дуже така інтригуюча анотація до цієї книги. Теж її вже встигла прочитати моя мама і каже, що це щось таке прям страшненьке. І наостанок це детектив медичний трилер «Хімія смерті. Перше розслідування» від автора Саймона Беккета. Нещодавно в ка ес де вийшла друга частина цього циклу. Здається, всього має бути сім книг. Е, от насправді хочу взяти цю книгу після того, як дочитаю ту книгу, яку зараз читаю. Бо це то словесний набір. <laughs> Вибачаю за тавтологію. Тож, я хочу її взяти найближчим часом. Вона нам розповідає про доктора медичних наук та судового антрополога Девіда Гантера. Він втратив дружину та дочку і вирішив покинути свою роботу, приїхав до селища і влаштувався на посаду простого лікаря. Але одного дня місцеві знаходять на болоті тіло вбитої дівчини. Девід не може залишитися осторонь і стає допомагати слідству. В цьому селищі Менем з'являється серійний вбивця, і от остання жертва Вона не просто незнайомка, вона навіть дуже близька до Девіда. Я чула дуже позитивні відгуки на цю книгу від однієї книжкової блогерки. І думаю, що ця книга мені дуже сподобається, адже, всоте повторюсь, я люблю детектив медичний трилер ем, Тес Геррітсен, тож це щось має бути схоже, тому очікую досить такого крутого медичного трилеру. Що ж, на цьому було все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Пишіть в коментарі, чи читали ви якісь з цих книг, е, можливо, вам щось сподобалось, і які ваші плани на друге півріччя, скільки книг ви прочитали за це півріччя. Діліться в коментарях, мені буде дуже приємно це почитати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!